Ходи вже, господі, чудо. Ти таких ще на магазинах навіть ніколи не бувало. Да не трогай нічого. Все буде куртка від тебе грязна. Підберіть мені, будь ласка, дуже-дуже дороге, круте пальто.
На дівчину чи на вас?
На мене, звісно. Ви ж не бачили, що це чудо, юдо, не трогай, кажу, господі, боже мій. Ой, ви знаєте, мій же ж синочок, він же ж у мене самий гарний, самий красивий, понімаєте? Оце ж воно знайшло, оце чучело, подивись, подивись, оце чучело воно знайшло, привело мені оце, і от мучайся, понімаєш? Оце ж показує як магазини, які можна де купити що-небудь нормальне, понімаєте?
А ви взагалі хто?
Я хто? Я вам краще не знати, хто я. Я ж сама та, ота, сама, сама. Ви знаєте, дівчину, якби ж він привів мені людяну, людяну таку дівчину, то я б сама б їй це все купувала. А воно ж це. Я кажу, не трогай нічого, блін, задовбала. Капець якийсь, іди сюди!